Ммм. Ой, бля. Ой, бля. Здарова, бродяги! В нас сьогодні Синельниково, і ви тільки погляньте на оцю всю історію. Люблю я працювати в таку погоду, навіює певну атмосферу. Скажіть, да? Ну, трішки такого містичного. Блін, ну круто, круто. Обожнюю просто. Наче й весна, а наче й осінь, не знаю. Трішки якось зябко, морозно. Навіть перевдітися трішки довелося. Е, пічку вимкнути. О, а це хто в нас бреде? Капець, куди ви йдете по такій погоді? На що воно вам треба? Щось я показував. А, пічку вімкнув навіть. Бо холодно. Що ми будемо робити в Синельниково? Пошукаємо щось, мабуть, що смачненьке. Є в мене кілька ідей. А, є. А, а от... А от вдасться чи ні, це ми побачимо в відео. Якщо воно вийшло, значить вдалось. Обов'язково підписуємось на канал, лайкосики, коментарі і погнали в сюжет. Десь тут припаркуємося з краєчку. О, ось сюди. Прям в резюку. Те, що доктор прописав, да? Те, що доктор прописав. Так. Зараз. Зараз, зараз. Зізнаюсь вам чесно і відверто. У мене просто дуже є <laughs> інтимний момент, щоб я зупинився, <laughs> на що мені вам то все показувати. Я вам просто покажу, як то все виглядає, якщо не з машини. А от зупинився я для більш важливої справи. Тільки цс. Вирішив я зупинитися на класичній вуличній їжі. А саме на шавусі. Є в мене клієнт давній, і він мене, ну прям дуже-дуже <laughs> довго вже вмовляв спробувати, як в нього готують, і запевняв, що дуже смачно. І я думаю, а чому би і ні, все одно вже сюди заїхав то Синельниково. Спробуємо. Як ви бачите, асортимент там дуже широкий. Бургери, шаурма, е, різні види м'яса, є рвана свинина, яка в смокері коптиться дванадцять годин. Е, взяв я класику. Шава, З куркою. сто сорок гривень. Ну, така дебеленька історія, я вам хочу сказати. Десь на півкіла, мабуть, що не менше. Мені тут зібрали з собою багато всього, я не знаю, що це. Це, мабуть, що... А ну, напишіть в коментарях, що це. Вологі серветки, мабуть, що, скоріш за все, чом би і ні. Ой! Ой, навіть цукерочку дали, як це мило. Більш за все підкуповує в цій історії, люди підкуповують. От що підкуповує. Я не втомлююсь повторювати, що немає нічого важливішого за людей. Це реально, це реально дуже багато важить. Класний власник, класні продавці, відкриті, щирі, посміхаються, жартують. І мені, <laughs> чесно кажучи, вже все одно, яка та шаурма на смак. Головне, не засратись тут в машині, бо, ви ж знаєте, я, <laughs> я люблю таку історію. Мені вже туди хочеться повертатися. Ціни адекватні, люди класні, та й все, яка та шаурма на смак. Чи важливо це? Ну, не знаю. Давайте пробувати. Перший кусь. М. Я вже засрався. Я вже засрався. М. Блін, ну вона велика. Я, мабуть, що і всю не осилю. Я не такий прям, щоб голодний, але по першому кусю ще не зовсім зрозуміло. Вгризаємось далі. Бачу капусточку, моркву, солоний огірочок. М'яс, до м'яса ще не дістався. Соус чесночний, прям класика жанра. <laughs> Я не можу до м'яса догризтися. Поки це капусточка і морквочка з соусом. Пропонували халапеньку. Я взяв просто з гострими спеціями. Бо як почне, то потім пригорати. Ну, ну засрався, да? Ой, свиня. Ой, свиня. Для цього мені цілу пачку серветок поклали, мабуть, що.
М-м. Ой, бля. Ой, бля. Ну, ви знали, да, кого дивитись? Саме тому ви на мене й підписані, мабуть. Що. Ні, це треба якось всю цю історію виправляти. Треба було сідати та їсти за столиком, як пропонували. Бо буде біда. Буде біда, я вже це бачу. Отак зробимо. Я думаю, там вже достатньо гарних кадрів для прев'юшки з шавухою. О, я дістався до м'яса. Я дістався до м'яса. М. М'ясо смачне, і спе... О, і спеції почали відігравати. Але ви... <coughs> Да, трішки почали. <coughs> Але, ну, велетенська лабуряка така. Я вам трішки підзніму, хоча воно все якось все разом. Не знаю, чи буде зрозуміло, що тут, де тут. Дуже багато соусу, м'яса, дуже багато овочів. Я от думаю, що, мабуть, що якби я взяв з халапенько, це було прямо ще пісня, пушка граната. Є там шаурма із шашликом, і з чим її там тільки нема. Ну, я додам меню. Я... Та вже додав. Мабуть, що раніше. Можете перемотати назад, подивитись. Будь-що, що можна уявити. Ммм. Помідорчик. М. А от спеції ще більше починають розкриватись.
М. Клас, мені дуже подобається. По м'ясу тут така курочка, порізана невеличкими шматочками. Да, це не дуже естетично, то вам діставати, показувати. А як ви ще дізнаєтесь, що там насправді? Бо воно так все в соусі, то, мабуть, що й не видно буде. Такі невеличкі. На зубочок шматочки. Саме те. Я якраз не люблю, коли там, знаєте, шматок прям такий на півшавухи лупануть і, і вгризаєшся в нього то потім. А так воно наче й збалансовано все. Ну, прям трішки вгризся, дістався до м'яса. Бачите? Дуже багато курки. Не можу розібрати, яка це саме курка. Е, щось мені підказує, що вона просто посмажена на грилі. Це куряче філе. Але воно не сухе. Лавашик так само ще цілий, ніде не рветься. Присмажений, навіть ще теплий. Це при тому, що я трішки вже поїздив, поки вона зі мною каталася, та шавуха. М-м. Класно, слухайте. Гостренько. Дуже сочно. М-м. Кайфи. Мені вже писали, що мені треба возити з собою джентльменський набір. <laughs> Але... Ну да пофіг. Де наша не пропадала? Поперемо ті речі. Трясся мене не возьме. Ладно, не будемо затягувати. Ого, я і так бачив, що ледь не на десять хвилин вже відео не знімалося. Е, я її приканчиваю. Приканчиваю. А, але вердикт я можу вже сказати. Однозначно варто. Заїжджайте, класні, адекватні ціни. Не можу сказати, що це прям нижче ринку. Але, ну так, середньо, стабільно, але за якість треба платити. Така велетенська дура на півкіла за сто сорок гривень.
Я б такий, щоб там ще щось куштувати, наприклад, якийсь бургерочок з рваною свининкою. М-м-м. Або просто замовити свининку, да, зі смокеру. Однозначно буду ще там щось брати. А ви, дорогі мої підписчики, якщо додивились до цього моменту, а ну, напишіть мені, куди ще можна заїхати. В принципі, я по географії не так, щоб сильно і обмежений. Пишіть, де ви знаходитесь, що обов'язково треба спробувати. Але ви знаєте, я полюбляю таку от історію якусь, як пафосно це буде зараз звучати, якусь крафтову історію, типу, якісь невеличкі домашні заклади, які смачно готують, які готують щось прям таке-таке. Ту ж домашню кухню, якусь отаку шаурму, блін, м'ясо зі смокеру, там домашнього копчення, не знаю. Ну, типу, мас-маркет мені не цікавий. Цікаво от саме така душевна історія. Ну і побачимось, коли побачимось. Всім пока.